Борівщина – це один із мальовничих куточків Слобожанщини. Вона поєднала в собі і ліси, і річки, і родючі безкрайні поля та зелені балки. Величаве Червонооскільське водосховище доповнює красу цього чудового краю Харківщини. Тож недарма Борівщину місцеві жителі з любов'ю називають маленькою Швейцарією. Перші поселення на території району виникли ще в тисяча шістсот шістдесят четвертому році. В гирлі річки Борова при впадінні її в Оскіл було побудовано монастир, а біля нього був заснований хутір Борова. В шістнадцятому столітті територія сучасного Нижнього Приоскілля не належала жодній тогочасній державі і входила до Дикого поля. Тут майже постійно перебували загони місцевих козаків, які нікому не корилися і не підлягали жодній державі. Саме українські козаки і заснували в другій половині сімнадцятого століття слобідські полки. Це своєрідні військово-адміністративні та територіальні утворення в Слобідській Україні. На початку двадцятого століття Слобода Борова ставала торговим центром для навколишніх хуторів та слобідок. Місцеві жителі займалися землеробством і тваринництвом. Минали століття, змінювалася влада, змінювалася і сама Борівська земля. За час свого існування Борівщина перетерпіла чимало адміністративно-територіальних поділів. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році урядом Радянської держави була затверджена нова система адміністративного устрою України і центром Борівського району стала Борова. В тридцятих роках минулого століття почався на Борівщині масовий вступ селян в колективні господарства. Боровій було відкрито машинно-тракторну станцію, споруджено будинок культури, лікувальний заклад, була прокладена залізнична магістраль Куп'янськ-Донбас. Великим випробуванням для борівчан, як і для всього українського народу, стала Велика Вітчизняна війна. чотири тисячі двісті сім жителів району були призвані в діючу армію. Понад тисяча двісті учасників війни були нагороджені бойовими відзнаками. Із них п'ять героїв Радянського Союзу. Після війни борівчани відновлювали народне господарство, продовжували вирощувати хліб, займатися тваринництвом. Свою історію знають та шанують на Борівщині. Доказом тому є свій краєзнавчий музей.
Зараз ми знаходимося в краєзнавчому музеї. Він уже працює з вісімдесят шостого року.
Е, Створений е, разом з нашими учнями, і він покликаний показувати історію, прививати любов, пошану е, до неї. Е, Тут не тільки учні нашої школи, а сюди люблять приїжджати учні інших шкіл Борівського району, Куп'янського району, приїжджали з Харкова, приїжджають гості е, на Борівщину, е, теж знайомляться з експозицією цього музею, бо тут є деякі такі речі, яких нема навіть в Харківському обласному історичному музеї. Е, Ми з ними співпрацюємо активно.
Від давнини до сучасності минуло чимало часу. Сучасна історія розвитку району все більше стверджує вміння борівчан захищати свій край, господарювати на ньому, виховувати дітей, піклуватися про свою маленьку батьківщину.
Все залежить від того, наскільки ти є патріотом своєї вітчизни, наскільки ти любиш ту землю, де народився, жив і працював, де жили твої батьки, де жили твої діди. І для кожного із нас цей час, час становлення району, є одним із основних показників свого життєвого шляху.
Мені прийшлося працювати у цьому Борівському районі. Згадую той величезний підйом, ту величезну повагу людей до, до цього району, старанням зробити те, щоб тут людям було краще жити. Ми поставили завдання створити робочі місця в кожному селі. Я пишаюсь тими людьми, тими керівниками, з якими прийшлось працювати по створенню соціальної бази. У нас було завдання кожному колгоспі в той, на той час сільське господарське підприємство створити школу, створити дитячий садок, створити ФАП. До кожного села, до кожної ферми було побудовано дороги, коли була побудована газокомпресорна станція і була створена ряд соціальних об'єктів. Я хочу подякувати всім людям, з якими мені прийшлось працювати.
сімдесятих років район високими темпами розвивався. І сільське господарство, внедрялися нові технології у вирощуванні сільськогосподарських культур, вирощуванні тваринництва, як виробництва молока, так і м'яса. В той же час велике йшло будівництво, розбудова соціальної сфери. Кожен рік в Боровій здавалося шістдесят чотири квартири, два тридцятидвоквартирних будинка будувалося. Великий обсяг газифікації жителів району. Практично кожен рік строїлася нова школа. Багато Добрих слів можна сказати про борівчан, і вони заслуговують цього.
З почуттям великої гордості я сьогодні говорю про борівчан, які вклали великий внесок у розвиток нашого району. Миколу Миколайовича Суботу, який віддав частину свого життя Борівському району. Олександра Степановича Соловецького, який приніс великий вклад у розвиток нашої громади. Сьогодні добрі слова подяки ми говоримо і про ту велику людину, якої, на жаль, з нами сьогодні зараз нема, це Олександр Григорович Чепурний. Людина, яка обіймала не одну державну посаду, народний депутат України, людина, яким своїм життєвим шляхом підтвердила високе звання борівчанина.
У Борівському районі є люди, які знаходять сили і можливість створювати мешканцям гарні умови для роботи, побуту, навчання, дозвілля. І таких добродіїв тут, в районі, чимало. Всі вони зацікавлені в тому, щоб господарства району розвивалися, щоб селяни мали роботу та достаток.
Особливі слова подяки мені б хотілося висловити всім тим людям, хто вклав своє життя, свій розум, свої почуття в розвиток нашого району, в тих людей, які відтворювали нашу рідну землю. Не можна сьогодні не згадати Героя України Анатолія Тихоновича Криворучка, колгосп «Новий шлях». Тільки йому відомо, які зусилля було треба прикласти для того, щоб Чернещина була тим селом, яким гордиться весь Борівський район. Тільки побудова церкви, скільки зусиль і скільки можливостей треба було прикласти для того, щоб відбудувати такий об'єкт. І сьогодні цей об'єкт є історичною спадщиною нашого Борівського району.
В сімдесят сьомому році я став головою колгоспу. Перша велика подія в моєму житті було це будівництво цієї школи, яка вона вже була розпочата будівництво, і ми в сімдесят дев'ятому році ми її закінчили і відкрили цю школу. Керівництво району завжди уділяло багато уваги селам нашим. В той час було такий лозунг від, від уряду з Москви, що в кожному селі побудувати треба за рік десять домиків. Ми це робили. Треба було побудувати дороги, газифікацію, ми це робили. І в нас в районі дуже були видатні керівники району Соловецький Олександр Степанович, Бондаренко Іван Захарович, які своєю роботою Показували приклад і заставляли нас, керівників господарств, робити. І допомагали, саме головне, допомагали. І от коли вже стала незалежна Україна, Іван Захарович Бондаренко дуже багато зробив для району. Потім його замінив Микола Рибалко. Зараз керівник району Кравцов Микола Олексійович, який наш, борівський, і ми пишаємося, що він наш. Керівництво області розуміють, що краще, чим своя людина в районі, не може бути.
Щаслива доля жити та працювати на землі своїх пращурів. Борівчани завжди підтримують та продовжують традиції сільгоспвиробників. Вони люблять свою землю та вправно працюють на ній, а вона їм віддячує гарними врожаями.
На данный момент в хозяйстве насчитывается около четырёх тысяч гектар земли. Мы выращиваем до тринадцати культур. Мы выращиваем уже по интенсивной технологии растения. На основе этих технологий выращивают неплохие урожаи зерновых, подсолнуха, сахарного буряка и остальных э, видов растениеводства. В хозяйстве работает около ста человек.
В нашому господарстві чотири тисячі земель зараз. Лідируюче місце займає озима пшениця, кукурудза, ячмінь, сою ми ввели, це нова культура. Є у нас соняшник. Ми абсолютно замінили тракторний парк. Заробітні плати в нас людей нормальні, текучості людей в нас немає.
На даний момент в обробітку орендованої землі знаходиться тисяча вісімсот гектар, яку ми обробляємо. Здебільшого наша профілююча культура – це озима пшениця і соняшник є, вирощуємо сою, також присутні значні площі кукурудзи. На даний момент ми вийшли на той рівень, що ми десь зараз забезпечені стосовно посівної техніки, ґрунтообробної техніки, тягових засобів, десь близько ста двадцяти відсотків. На підприємстві працює у нас тридцять три чоловіка. Співпрацюємо з усіма службами районними, з центром зайнятості, зайнятості співпрацюємо з адміністрацією, сільгоспуправлінням.
Я сам агроном за освітою. Практикували, пробували, була семипольна і восьмипольна сівозміна. Ну, за останні п'ять років ми вийшли на такі п'ять основних культур. Озима пшениця в господарстві займає домінуючу роль, кукурудза на зерно, ячмінь, просо і соняшник. Людей, працюючих в господарстві, п'ятдесят три чоловіка. Ми маємо на сьогоднішній день на балансі непогані кошти. Потихеньку будуємо, придбаємо нову техніку. В господарстві на балансі стоїть дуже гарний спорткомплекс. Є в нас своя футбольна команда, яку ми систематично підтримуємо. Школа десятирічка, ну що можемо в школі, все даємо. Я горжусь своїм селом.
Підприємство наше невеличке, має в обробітку дві з половиною тисячі гектар землі, чотириста тридцять пайщиків здають в оренду нам свої земельні наділи. Ми маємо, крім рослинництва, займаємось серйозно тваринництвом. В кращі роки тут, звичайно, було десь до двох з половиною тисяч голів великої рогатої худоби. Зараз ми налічуємо тисячу, але це найбільше поголів'я в Борівському районі, і це дуже відповідальна і серйозна справа. Зараз тваринництво – це політика в селі.
Села без тваринництва не буде, а не буде села, не буде української держави, тому що село – це колиска нації, як говорили, не один президент говорив і говорить, і так воно, мабуть, і буде. Ми з села всі пішли, і тому село повинно жити.
Маючи великий досвід як сільгоспвиробника, хлібороби в Борівському районі добре відомі в Харківській області.
Нашим основним видом діяльності є сільське господарство. Люди, які вирощують хліб, люди, які працюють на землі, це є основне багатство нашого району. Сьогодні люди легенда – це орденоносці наші. Ляпка Володимир Іванович, Буряк Іван Гордійович і багато-багато тих людей, які працювали.
Соціальний розвиток Борівського району складається з багатьох факторів. Місцеві підприємства роблять свій вагомий внесок, і серед них Борівська газокомпресорна станція.
Боровская газокомпрессорная станция была заложена в тысяча девятьсот семьдесят пятом году, когда э, началось строительство газопровода Оренбург-Западная граница. Строительство Боровской газокомпрессорной станции осуществлялось специалистами Польской Народной Республики. Кроме промышленного производства, было выполнено большое строительство э, в самом поселке Боровая. Вместе с газовой э, трубой, на, которая прошла через территорию Боровского района, в наш поселок пришли строители, которые построили для нас, для всех жителей Боровой, прежде всего жилье. В свое время, в тысяча девятьсот семьдесят восьмом году, было сдано три сорокаквартирных дома общей численностью на сто двадцать семей. Кроме этого, было построена районная котельная, которая обеспечивала полностью наш поселок теплом и горячей водой. Были построены очистные сооружения, было обеспечено водоснабжение нашего поселка. Построено детский садик на сто двадцать человек и многое другое. На Боровской компрессорной станции в настоящее время работает порядка ста тридцати человек, которые занимаются транспортом газа. Попозже у нас был построен еще один цех по газопроводу Новопсков-Шебелинка, который также перекачивает э, газ на территории Украины. При строительстве газопровода Боровая получила большую поддержку в своем дальнейшем развитии. Было построено еще два пятидесятиквартирных дома, еще построена одна районная котельная. И самое главное, то, что в нашем районном центре появилась хорошая современная поликлиника.
В розвитку Борівського району завжди брала активну участь громада. Місцеві депутати – помітні особистості в організації багатьох подій.
За последние полтора года был реализован проект по Боровскому району, при реализации которого получилось подключить все школы Боровского района к интернету, даже самые отдаленные. На сегодняшний день этот интернет является бесплатным. Это большой такой прорыв для школы, как бы это все было тоже реализовано при помощи нашей местной власти. Глава администрации Николай Алексеевич очень много помогал. Еще приятно сказать то, что когда два года назад уровень Краснооскольского водохранилища падал, наверное, буквально там вода отходила на тридцать метров, мы вместе совместно такой районной комиссией ездили в Славянск для решения этого вопроса. После таких длительных переговоров совместно с руководством района и прокуратурой, и органами рыбинспекции были заданы вопросы, написано много обращений. И мы выходили на уровень области, с уровня области на уровень уже Верховного Совета, и мы добились того, что были выделены деньги на заполнение воды Краснопавловского водохранилища, и насчет этого Краснооскольского водохранилища меньше брали воду на Донецк. И на сегодняшний день уровень Краснооскольского водохранилища у нас поднялся, и проблем с этим нет. У нас перест-, оно перестало так интенсивно зарастать, и на сегодняшний день как бы является более туристически привлекательным.
Велику допомогу надає району і народний депутат України Віктор Остапчук. І сучасна територіальна громада Борівського району використовує всі можливості для поліпшення умов життя своїх земляків.
Наш район насчитывает девять сельских и одну селищную районную раду. И практически в районном совете есть представитель каждой громады нашего района. В этом созыве депутатский корпус как никогда активный вот, в решении тех социальных проблем и каждого, каждого своего региона. От их активности, конечно, зависит и будущее каждой громады. Ведь мы совместно провели уже очень много проектов и грантов на территории наших громад. И благодаря активности депутатов районного совета, голов сельских рад, селищной рады, актива громады, руководителей громадских организаций на местах, мы смогли решить некоторые инициативы президента по решению именно социальных вопросов на, нашей, на территории нашего района. Ну вот, например, приведем село Пески-Радьковские. Очень активная громада, активный депутатский корпус из самого села, вот, которые решили принимать участие во всех конкурсах и грантов, как международных грантов, проооновских, так и проектов областного совета, который решением областного совета был введен на территории Харьковской области. Это дало возможность сделать очень многое для села буквально за последний год-полтора.
Э, Совместно райдержадминистрация мы и с помощью силами села, громады села, мы провели газопровод, который люди ждали э, уже более пятидесяти лет. Громада села вместе с депутатами э, заменили окна в средней школе э, села Песко-Радьковское для наших детей. Окна ждали более трех лет. В этом же селе мы поменяли двери и окна в детском садике. Очень много проектов это село э, уже воплотило в жизнь. Они активно сотрудничают с Корпусом мира С Ш А, с нашим волонтером, который живет в нашем районе, и он преподает там английский язык в детском садике бесплатно для детей. То есть от активности громады, от активности депутатского корпуса, как сельской рады, так и районного совета, я считаю, зависит и будущее села. Село Подлиман. Громада села отремонтировала полностью детский садик, крышу, отопление, окна поменяли. Село Подвысокое. двадцать лет не было уличного освещения. Сегодня улицы освещены. Видя нашу активность, областной совет решил нам помочь и выделил четыреста тысяч, и мы уже купили новый мусоровоз, который находится сегодня вот в коммунальном нашем предприятии и занимается вывозкой мусора. Таким образом, совместное объединение громады, депутатов, руководителей и как раз и привело к полностью выполнению инициативы президента по решению тех социальных вопросов, которые сегодня есть на селе.
Сільська рада вирішує багато нагальних питань. Основне питання – це, звісно, згуртованість у всіх наших людей. На нашій території працює агрофірма «Новий шлях», яка на даний час зберегла тваринництво, дуже високі врожаї по рослинництву. Це дає можливість нам забезпечувати і робочі місця, і, звичайно, платять високі податки. Дуже важливо, що в нашому селі є водопостачання централізоване, є освітлення. Нас допомагає в цьому питанні вирішувати також агрофірма «Новий шлях».
Ми, борівчани, дуже любимо свою рідну землю, свій рідний край, тому намагаємося робити все для того, щоб наша мала батьківщина була кращою і кращою. За останній рік-півтора ми дуже багато зробили для того, щоб наш районний центр, селище Борова, розвивалося і було чудовим селищем. За минулий рік було збудовано будівлю спортивного комплексу. Крім того, встановлено спортивну площадку зі штучним покриттям, де юнаки і дівчата наші можуть займатися ігровими видами спорту. Завдяки допомозі народного депутата України Остапчука Віктора Миколайовича було встановлено дитячий ігровий майданчик. Крім того, у центрі селища Борова в минулому році нами було облаштовано два нових тротуари, поставлено вуличне освітлення, поставлені паркові лавочки з урнами для сміття. Результат, який ми досягли, не мог би бути таким, тому що ми І районна державна адміністрація, районна рада, селищна рада – одна команда. Тому всі рішення, які ми приймаємо, ми приймаємо спільно разом. А коли вони прийняті, робимо все для того, щоб їх виконати.
Напрямків у соціальному забезпеченні односельців у Борівському районі багато, але ж серед пріоритетних – це соціальний захист малозабезпеченого населення, освіта, медицина.
Борівська центральна районна лікарня має в своєму складі сто ліжок стаціонару, вісім амбулаторій сімейної практики, дванадцять фельдшерсько-акушерських пунктів. Всі ці заклади являються структурними підрозділами, які були зорганізовані із дві тисячі дванадцятого року в рамках складової програми реформування охорони здоров'я. Район, який ми обслуговуємо, налічує десь близько сімнадцяти з половиною тисяч чоловік населення. В Борівській центральній районній лікарні ведеться прийом по шістнадцяти спеціальностей. Жителі нашого району мають отримати на другому рівні медичну допомогу в обсязі, які нам виписані нашими нормативними наказами. Ми активно використовуємо можливості нашого третього рівня, це обласної лікарні, де ми можемо завжди отримати консультативну допомогу, виїзд лікарів бригади для огляду сільських хворих, а також по невідкладних станах, коли ми користуємося відділенням медицини катастроф. В цьому році у нас запрацювало відділення екстреної медичної допомоги. Повністю відділення знаходиться на утриманні обласного бюджету, забезпечено лікарськими засобами, забезпечено розхідними матеріалами, забезпечено пальним. Середній доїзд тепер у нас до хворого по району від дванадцяти до шістнадцяти хвилин, що набагато краще від того, як було раніше. У нас працює на території Борової п'ять сімейних лікарів і всього одинадцять в селі, які забезпечують надання допомоги людям. Амбулаторії загальної практики всі забезпечені медичним автотранспортом і мають змогу в будь-який час доставити хворого в Борівську центральну районну лікарню. Активно співпрацюємо з нашими представниками районної влади, це районна державна адміністрація, районна рада. В цьому році ми отримали з державного бюджету кошти для ремонту приміщення поліклініки завдяки взаємодії з районною державною адміністрацією, з районною радою.
Чернещинський навчально-виховний комплекс складається із загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів і дошкільного підрозділу. У школі навчається шістдесят п'ять учнів, а в дошкільному підрозділі, тобто дитячому садочку, двадцять одна дитина. Нашого навчально-виховного комплексу в тому, що він, крім того, що дає загальну середню освіту, ще і здійснюється професійне навчання. При закінченні школи разом з атестатами наші діти одержують свідоцтво водіїв категорії С і тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А. Дякуючи Остапчуку Віктору Миколайовичу, а також Кравцову Миколі Олексійовичу, у нас в минулому році проведений капітальний ремонт дитячого садочка. Перекрили дах, і тепер тепло і затишно, тому що і опалення відремонтували, водогін відремонтували, як в школі, так і в дитячому садочку.
Кожне село Борівського району із своєю цікавою історією, з багатими традиціями, з прикладом того, як можна будувати і розвивати господарства і впевнено дивитися у майбутнє. Серед них село Чернещина.
Село це побудовано, можна сказати, на моїх очах. Асфальтовані дороги до кожної хати. Проведена вода в кожний двір. Проведена газифікація двадцять три роки назад. Більше ста хат побудовано. Тому є з чим гордитися. І ми гордимося, перш за все, своїми людьми. У нас на Борівщині є п'ять героїв Радянського Союзу. Багато орденоносців, багато людей, яких знає, славиться Борівщина. Ви подивіться, яке красиве наше, наша Борова, який прекрасний ліс, яке прекрасне водосховище. І які люди, от дивишся на людей, які хороші люди.
дві тисячі тринадцятий рік особливий для Борівського району, адже він відзначає свій ювілей – дев'яносто років сучасному територіально-адміністративному центру. Тож святкують усі борівчани і впевнено стартують у завтрашній день.
Мій миленький, ой-ой-ой, оженився мій миленький, та взяв мене молоденьку, а зозуля все кує. Оженився мій миленький, та взяв мене молоденьку, а зозуля все кує.
За девяносто лет у нас сложились э, громады сел, громады э, сельских советов, которые поднялись, которые восстановились, которые м, показали, на что они способны. Э, За девяносто лет э, у нас было построено очень много э, в нашем районе силами э, наших громад. Это и больница, и дом культуры, и детские садики, и школы нашего района. Мы делаем все возможное, как руководители района, для сохранения того наследия, которое было построено за девяносто лет. Мы делаем все возможное для того, чтобы еще приумножить э, то, что вы построили за последние двадцать-тридцать лет. Я в этот праздник хочу пожелать всем жителям района прежде всего счастья, успеха, здоровья. А вместе с нами мы сделаем все возможное для того, чтобы наша жизнь наладилась и все у нас было хорошо. Успехов вам, счастья и процветания!
Шановних борівчан, всіх хочу привітати з ювілеєм. В народі у нас говорять, що Борівщина – це наша слобожанська Швейцарія. Хай вона і далі процвітає.
С праздником вас, дорогие сограждане, с девяностолетием нашего района. Счастья вам, успехов и всего наилучшего от себя лично и от нашего коллектива Боровской газокомпрессорной станции.
Хочу поздоровити всіх жителів району з дев'яносторіччям нашої маленької батьківщини, тому що ми тут всі народились, ми гордимось нашим краєм. Святом вас, шановні борівчани!
Я побажаю всім жителям Борівщини, всім жителям Слобожанщини, щоб в нас було мирне небо, щоб ми Дожили до старіччя Борівського району, і щоб ми всі в здравії були і пам'ятали, що ми борівчани, і пишалися, і думали, що ще зробити для свого краю.
Хочу поздравить жителей Боровского района с этим прекрасным праздником. Хочу пожелать молодежи, что после окончания всех высших учебных заведений она обязательно обращалась в наш прекрасный Боровской район, пускала здесь свои корни, заводили все семьи, чтобы мы вместе тут работали и развивали наш район как можно до высших высот Харьковской области. Всех с праздником!
І в цей день мені б хотілося привітати всіх борівчан з прекрасним святом, з дев'яносторіччям Борівського району. Побажати всім здоров'я, побажати всім удачі. Хай в наших родинах завжди буде тепло, хай завжди в наших родинах буде добробут. Щастя, здоров'я і благополуччя вам, рідні мої борівчани.